На ці вудки дуже приємно тягнути якийсь трофей. По цим вудкам не тільки назва відмінна, а ще й якість у них просто бомбічна. Дивіться, це у нас вудка йде Javelin. Вони є 5-метрові, 6-метрові. Матеріал карбон 30Т. Хто розбирається, той знає, що це найкращий варіант для махових вудок. Це конкретно 5-метрова, тест у неї до 35 грамів. Ці вудки витримують навіть коропа кілограм на 5 вони витримують. Кінчик тут іде вже з конектором. Сюди завели ліску, закрили і все. І можна рибачити. Вудки реально класні. Вони легкі і не гнуться під своєю вагою. Тобто, дивіться, вона як струна. Ну, гнеться тільки там верхушка, дугу дає.